Після смерті другого українського водія на польському кордоні українські дипломати звернулися із офіційною нотою до Міністерства закордонних справ Польщі. Вимагають розпустити страйк далекобійників і розблокувати пункти пропуску. Про це повідомив посол у Польщі Василь Зварич. Як повідомили в Українській асоціації міжнародних перевізників, водій вантажівки із харківськими номерами помер на території Польщі у черзі біля пункту пропуску Корчова-Краківець. Ще один український водій помер 2 тижні тому неподалік пункту Дорогуськ-Ягодин.
Україна готує евакуацію водіїв з кордону, заявив заступник міністра інфраструктури Сергій Деркач. Десятки спроб домовитися з польськими протестувальниками провалилися. А місцева влада не бажає забезпечувати водіїв харчуванням, підтримкою медиків та пожежників. На вулиці мороз, тому будуть вивозити всіх, хто висловить таке бажання, сказав посадовець.
Кількість заблокованих пунктів пропуску на польському кордоні може збільшитися до 5. Про це повідомили в Державній митній службі. Польські перевізники розглядають можливість перекриття пункту пропуску Нижанковичі-Мальховіце. Зазначимо, зараз не заблокованим на польському кордоні також залишається пункт пропуску Устилуг-Зосіна. Раніше лідер польських перевізників, які блокують кордон, Рафал Меклер із ультраправого національного руху натякав на можливість закриття усіх пунктів пропуску на кордоні із Україною.
Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби, долучається до нас. Вітаємо.
Вітаємо.
Вітаю, студія.
Пане Андрію, яка є ситуація на тепер? Скільки пунктів пропуску заблоковані і яка є тенденція? Чи, можливо, будуть відкриті додаткові пункти, принаймні для пропуску порожніх вантажівок?
Ну, власне, ситуація залишається непростою через блокування зараз чотирьох напрямків. Нагадаю, що 6 листопада були заблоковані три: це Ягодин-Дорогуськ, Краківець-Корчова, Рава-Руська-Хребене. Вчора такі ж дії поширилися і на напрямок пункту пропуску Шегині-Медика. За інформацією польських прикордонників, станом на ранок сьогодні на всіх цих чотирьох напрямках в бік України в чергах на території Польщі перебувало десь 3700 вантажних транспортних засобів, найбільше навпроти пункту пропуску Шегині, а також навпроти пункту пропуску Краківець. Те, що ми відмічаємо, що польська сторона пропускає невелику кількість транспортних засобів як з Польщі, так і пропускає на територію Польщі невелику кількість вантажівок. Але це, звісно, що не вирішує всіх тих потреб щодо інтенсивності руху для вантажних транспортних засобів. Бо, знову ж таки, нагадаю, через пункт пропуску Ягодин до цих дій, які почали вчиняти учасники цієї акції на території Польщі, за добу кордон перетинало від 1200 до 1300 вантажівок в обидва напрямки, а за минулу добу проїхало, до прикладу, тільки 150.
Більш краща ситуація по напрямку пункту пропуску Краківець, де ми відмічаємо певну інтенсивність все-таки руху. Рава-Руська також інтенсивністю не відмічається щодо пропуску вантажівок через кордон.
А чи спроби блокування в сусідній Словаччині увінчалися успіхом чи ні?
На даний час і вчора, і 2 дні тому рух через словацький кордон по напрямку пунктів пропуску Вишні-Німецьке, це на території Словаччини, і Ужгород на території України, він відзначався. Нагадаю, 21 числа була така незрозуміла спроба блокувати кордон. На напрямку словацького пункту пропуску вчинялися якісь певні дії. Хто це робив, мені складно сказати, адже спілка перевізників Словаччини зазначила, що вони не причетні до цього, але, на жаль, мали півдня простою для вантажних транспортних засобів, і вже в ніч з 21 на 22 словацька сторона повідомила про розблокування руху, і на даний момент інтенсивність для руху вантажних транспортних засобів на цьому напрямку відбувається. Станом на ранок на території Словаччини в бік України перебувало десь 400 вантажівок. Ну і збільшення вантажопотоку через цей напрямок почав відмічатися після того, як на ділянці кордону з Польщею почався блокуватися рух для вантажівок.
Ну, днями також українські перевізники, вони дзеркально реагували, вони також влаштовували страйки на польському кордоні. В такий спосіб реагуючи на дії польських перевізників. Ми так розуміємо, що на тепер вже акцій подібних немає з боку наших.
Українські перевізники тим самим на території України хотіли привернути увагу до тих дій, які вчиняються на території Польщі. З українського боку рух для вантажів або для інших транспортних засобів не блокувався, але знову ж таки це привернення уваги і сусідньої країни, і загалом Європи до того, що це шкодить і Україні, це шкодить і Польщі, це шкодить і іншим країнам через те, що інтенсивності руху вантажних транспортних засобів, ну і власне перевезення вантажів зараз ускладнене і не відбувається практично загалом.
Пане Андрію, ці ускладнення на кордоні, вони якось вплинули на рух пасажирських автобусів в бік України, на перетин кордону саме автобусами з пасажирами?
Ну, на щастя, ні. Учасники акції зазначали, що вони не блокуватимуть руху для автобусів і легкового транспорту, і ми відмічаємо, що автобуси і також легкові автівки, вони вільно перетинають кордон як на виїзд з України, так і на в'їзд в Україну.
А якою є зараз ситуація з ухилянтами? Яка динаміка затримань тих, хто незаконно намагається перетнути державну межу?
На жаль, спроби незаконного перетину кордону вони не меншають, але, на щастя, і не більшають. За останній період за добу ми затримуємо десь 20-30 порушників державного кордону. Це і поза межами пунктів пропуску, тобто на зеленій ділянці кордону, а також і в пунктах пропуску, коли намагаються використати підробні документи. Як і раніше, найбільше спроб по зеленій ділянці кордону незаконно перетнути кордон – це на ділянках кордону з Румунією та Молдовою, а спроб використання підробок найбільше на кордоні з Польщею. Ну, власне, я вже зазначав, що це пов'язано з тим, що через кордон з Польщею йде найбільший пасажиропотік. Загалом за час воєнного стану було затримано на зеленій ділянці кордону десь 16 800 порушників, а під час спроб незаконно перетнути кордон з використанням підробок по пунктам пропуску це десь 7100 осіб. Ну і знову ж таки, якщо аналізувати цей рік і минулий, то зараз відмічається тенденція до зменшення в порівнянні з попереднім роком, бо нагадаю, що найбільше спроб незаконно перетнути кордон все ж таки відмічалося в перші місяці, коли відбулося повномасштабне вторгнення і був введений воєнний стан.
Ми в попередній годині спілкувалися із Юрієм Повхом, речником об'єднаного прес-центру Сил оборони Північного напрямку, і він, зокрема, зазначив у нашому ефірі, що фіксуються спроби диверсійного перетину кордону та прориву диверсантів. Ці спроби зупиняються. А що ви скажете, як часто ловлять диверсантів на кордоні і якими силами вони намагаються перетинати державний кордон з Україною?
Ну, як і раніше, спроби використання ворогом диверсійно-розвідувальних груп, вони найбільше фіксуються по Сумському напрямку, але за останні кілька тижнів групи ДРГ викривалися і по Харківській області. В той же час, як тільки такі групи викриваються, по ним відразу наноситься вогневе ураження, і вони в подальшому відходять за лінію державного кордону. Зазначу, що наші бійці добре розуміють загрозу використання ворогом диверсійно-розвідувальних груп і те, що вони намагаються і викрити позиції Сил оборони України, в тому числі підрозділів Державної прикордонної служби, по яким в подальшому наноситься вогневе ураження з застосуванням різноманітного озброєння з території Росії. І тому ми маємо і протидиверсійні резерви, які при появі і викриттю ДРГ направляються в ті місця для того, щоб зачистити місцевість, бо Знову ж таки, в інженерному відношенні укріплювати лінію кордону досить складно через обстріли, які Росія наносить щоденно по території України, і це в межах і Чернігівщини, Сумщини, Харківщини. А натомість ми укріплюємося фортифікаційно в максимальній близькості до кордону, але є такі території, де варто працювати саме протидиверсійним резервом для того, щоб зачистити ці місцевості, якщо там працювало ДРГ.
І ще додамо інформації. Просунулися в глибину оборони та зайняли передові позиції ворога на Сватівському напрямку. Прикордонники бригади гвардії наступу «Сталевий кордон» штурмують скупчення окупантів. На кадрах, оприлюднених Державною прикордонною службою України, добре видно роботу наших захисників і чути невпинні звуки пострілів. Саме в таких боях крок за кроком і виборюється свобода. Це запорізький напрямок. Пане Андрію, в чому специфіка таких боїв?
Ні, я поправлю, це Куп'янсько-Лиманський напрямок, де виконує завдання Сталевий кордон. Ну і, власне, хлопці не лише тримають позиції, відбиваючи штурми ворога, це і, звісно, здійснення штурмових дій саме нашими захисниками, коли є така можливість для того, щоб вибити ворога з їхніх позицій. Як бачимо, використовуючи і техніку, і навченість наших воїнів, вдається просуватися вперед, а не лише утримувати зайняті позиції. Наша основна мета, звісно, що вибити ворога з усієї території України, вийти на міжнародно визнані кордони. Можу додати, що також на цьому напрямку активно працює аеророзвідка Державної прикордонної служби, ударні дрони. За останні дні було знищено 5 одиниць ворожої техніки, знищено 2 склади боєприпасів, ну і, звісно, що живу силу противника.
Дякуємо вам. Спасибі. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України.